Історія та діяльність бібліотеки вивчалися багатьма дослідниками – бібліотекознавцями, істориками, біографістами. Ці окремі важливі напрями наукової діяльності сконцентровані у роботі кількох наукових інститутів нашої бібліотеки – бібліотекознавства, архівознавства, біографічних досліджень.
Вас вітає Інститут бібліотекознавства. Це одна із найдавніших структур Національної нині бібліотеки України імені Вернадського, яка розпочала свою історію ще з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Його основні завдання зосереджені на таких основних напрямах, як науково-дослідна робота, науково-методична робота, підготовка наукових видань бібліотеки. Наразі вашій увазі представлений доробок із наукових публікацій, що підготовлені виконавцями тем у межах наших науково-дослідних робіт за останні п'ять років. По-перше, це збірники наукових праць, зокрема тематичні, які виходять за проблематикою науково-дослідних робіт, а також науково-методичні матеріали, бібліографічні показчики і безпосередні монографії, довідники і низки статей, які опубліковані у фахових періодичних виданнях. Одна із останніх монографій, яка підготовлена співробітниками інституту у рамках науково-дослідної роботи, це, це видання, яке охоплює широкий спектр з два десятиліття бібліотечної роботи і бібліотекознавчих досліджень. Це колективна монографія, яка е, залишила історію розвитку бібліотечної діяльності і бібліотекознавства не тільки у межах Національної бібліотеки України, ну і, і також торкається взагалі в цілому бібліотечної справи України та бібліотекознавства. Підготовлено науково-методичний збірник, і саме ці видання, вони якраз є науково-методичним консультаційним доробком не тільки для бібліотеки імені Вернадського і мережі бібліотек наукових установ Академії наук, але й взагалі для фахівців бібліотечної справи. Дуже популярним у бібліотечному професійному середовищі є інструкція з обліку фонду, от, яка стала, можна сказати, як типова для більшості бібліотек України, і, зокрема, бібліотек системи Академії наук. Важливий ще документ, який був розроблений, це положення про фонд основного зберігання бібліотеки. Є такі видання, як «Бібліотечний вісник». Цей журнал набув свого інноваційного розвитку відповідно до вимог міжнародних стандартів. Інформаційний супровід наукових досліджень і практичної діяльності бібліотечних фахівців забезпечує бібліотекознавчий фонд, який нині складає понад двадцять п'ять тисяч примірників видань, до складу якого входять найдавніші видання кінця дев'ятнадцятого сторіччя. Важливим складником бібліотекознавчого фонду є фонд архівних видань бібліотеки імені Вернадського, який зберігається безпосередньо у нашому сховищі і є доступним для широкого кола користувачів. В контексті науково-методичної роботи у нас також систематично організовуються науково-методичні семінари, практичні заняття. Інститут також готує широкий спектр науково-організаційних заходів як у межах всієї бібліотеки, так і безпосередньо організованих інститутом. Очолює роботу щодо підготовки нашої щорічної міжнародної наукової конференції, яка наразі носить загальну назву «Бібліотека, наука, комунікація».
Зберігати пам'ять – особлива потреба людини. Зберігати пам'ять про людей, їхнє життя і долі, їх слід в історії – особливе завдання Інституту біографічних досліджень бібліотеки.
Наш інститут, в якому ви зараз знаходитесь, заснований був в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на самій зорі інформатизації, і з самого початку ми працювали з використанням електронних технологій. Це було тоді новим, але це було необхідним. Інститут пройшов дуже складний шлях еволюції. Якщо спочатку передбачалося, що він зосередить свою увагу в основному на підготовці друкованого біографічного словника, то дуже швидко ми перейшли до програми розбудови електронного національного біографічного архіву. Він зараз уже понад сто тисяч імен нараховує, там є імена, тексти енциклопедичних видань і інших наукових праць, які розповідають про ту чи іншу персоналію. Це теж аналог того, що є у багатьох країнах світу. Новими напрямами принципово наших досліджень стало вивчення місця, ролі, можливостей бібліотек у пропаганді біографічного читання, у донесенні біографічної інформації до різних читацьких аудиторій. Ще один феномен, який зараз особливо заслуговує на увагу, це вивчення біографічного і автобіографічного письма не якихось вчених, а самого широкого загалу людей, які намагаються фіксувати щось, що відбувається у них. Вивчаємо проблеми допомоги людям в написанні мемуарів, спогадів, в збиранні інтерв'ю, проведенні бесід з людьми, які дають біографічний матеріал. В умовах війни це неоціненна річ, тому що зараз, в принципі, чи не найголовніше завдання всіх біографістів – зафіксувати те, як люди відчувають ці сучасні події. З усіма їх тяготами, з усіма жахами, з усіма героїчними поступками. Це все дуже і дуже важливо і для того, щоб люди подолали той стрес, який принесла війна, і для того, щоб потім зібрати пам'ять, яка буде слугувати ще й вихованню інших поколінь. У нас е, Ви можете подивитися колекцію наших видань, і ви побачите, що ми багато працюємо над вивченням досвіду біографічних досліджень в Україні, в усьому світі. Ми збираємо бібліографію біографічної літератури систематично із середини дев'ятнадцятого століття до нашого часу. Все це публікуємо в ґрунтовних бібліографічних виданнях. Створили свій ресурс на Ютубі. Там є десятки виступів і наших вчених колег, і людей з різних міст, з різних установ, і виступів на конференціях, лекцій, бесід. Започаткували ми проведення таких презентацій наших праць в Українському домі для уже широкого загалу. Мені на початку ще століття зарубіжні наші колеги сказали, як вас немає в інтернеті, то вас немає ніде. Тим більше, якщо це стосується біографіки, яка користується зараз величезним інтересом у всьому світі. Всі читають, люди починають писати, записувати своє життя. То ми вважаємо, що треба переходити на широкі комунікації, спілкуватися з широким читацьким загалом.
Архівістів недаремно називають невтомними вартовими історії, завдяки яким стежки з минулого пролягають у сьогодення та майбутнє. Ці вартові щоденно дбають про надійне збереження історичних, культурних та наукових свідчень розвитку держави. Цю важливу місію з честю несуть працівники Інституту архівознавства.
Інститут архівознавства – це унікальна установа у складі Національної бібліотеки України імені Вернадського. Це і науково-дослідний підрозділ самої бібліотеки, і головний архівний структурний підрозділ Національної академії наук України. Створений він був шостого березня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року за постановою Президії Академії наук як Центральний науковий архів Академії наук. Першим директором-засновником архіву тоді був Нененко Борис Дмитрович, відомий історик, архівіст. Пізніше інститут архівознавства очолювали Віктор Григорович Шмельов, Олексій Іванович Путро. Певний час директором нашого інституту була і нинішній генеральний директор Любов Андріївна Дубровіна. Незмінним науковим керівником нашого інституту є академік Олексій Семенович Онищенко. На сьогодні в складі інституту налічується чотириста дев'яносто два фонди загальною кількістю майже вісімдесят тисяч одиниць зберігання.
До структури Інституту архівознавства входять три відділи: відділ архівознавства і документознавства, відділ археографії і відділ історії української науки. Відділ архівознавства і документознавства е, опікується формуванням науково- і нормативним забезпеченням процесів утворення фондів наукових установ. Інше направлення – це розробка особових фондів вчених видатних як джерела з історії української науки. Серед них у нас одне із перших таких видань було це видання щоденників віце-президента, одного із перших академіків Сергія Єфремова, монографії про академіка Коваленка, безумовно, великий вклад про розробку спадщини і вклад у розвиток української науки Бориса Євгеновича Патона, академіка Переця, вчених Парамонова та інших.
Відділ археографії як структурний підрозділ Інституту архівознавства займається дослідженням теоретичних, методичних питань, формування, комплектування, обліку, збереження, археографічної обробки і дослідження документів особового походження. Надає методичні рекомендації установам, у яких зберігаються фонди особового походження видатних вчених України. В особових архівних фондах відклався великий комплекс документів особового походження, які являються джерелом для дослідження життя, діяльності та наукової творчості вчених України. Передусім, це наукові праці, а саме дисертації, монографії, брошури, статті, доповіді, рецензії, авторські свідоцтва та інші наукові дослідження. Наприклад, в особовому фонді Євгена Оскаровича Патона, який має номер один в нашому інституті, зберігається креслення його мостів. Він був за фахом мостобудівником і фахівцем в галузі зварювання і розробив більше двохсот проєктів мостів, деякі з яких були збудовані в Україні і за її межами. Наприклад, в Києві були збудовані декілька мостів, і один із них має ім'я Патона. Серед документів є праці, які важливі під час війни. Науковці розробляли методи прийому лікування воїнів. Наприклад, академік Микола Михайлович Амосов, який був учасником Другої світової війни, написав працю, яка присвячена якраз лікуванню бійців під час сучасних воєн. В особовому фонді зоолога академіка Івана Григоровича Підоплічка відклалися його польові щоденники, де він записував ну, хід проведення цих досліджень. Українські вчені брали велику участь в ліквідації наслідків Чорнобильської атомної, ну, аварії. І в особових архівних фондах вчених України, наприклад, Патона, Бар'яхтара, інших вчених відклалися документи про їх участь в ліквідації. Українські вчені брали активну участь в міжнародному науковому житті, як європейському, так і на світовому рівні. Крім того, співпрацювали з університетами, науково-дослідними інститутами інших країн, посвідчення, свідоцтва, листи від провідних європейських та світових вчених з подякою українським вченим за їх дослідження, за надсилання наукових праць з різних наукових проблем.
Наш інститут, крім власних розробок, дуже активну участь бере в загальних академічних проєктах. Одним із таких глобальних фундаментальних проєктів останнього часу це загальноакадемічний проєкт Володимир Іванович Вернадський «Україна». В цьому році було представлено наше останнє видання «Вернадський Україна. Діяльність, оточення, зв'язки, пам'ять». Інший глобальний проєкт під керівництвом Олексія Семеновича – це корпусне видання джерел з історії Української академії наук. Видано вже понад уже п'ятнадцять книг. Видання всі доступні онлайн. Продовжуємо це направлення.